Осіння запіканка?
З гарбуза, курочки, грибочків. Смак просто неймовірний, нереально смачна. Готуємо. Розігріваємо сковорідочку, трішки оливкової олійки і підсмажуємо курячу грудинку. Я її порізала на такі шматочки, тільки якщо будете різати, завжди ріжте поперек волокон, не повздовж. Тоді вона буде ніжна і соковита. І обсмажуємо до красивого золотистого кольору. Курочка підсмажилась. Тепер приправляємо трішки солі, трішки чорного перцю. І я додам трішки копченої паприки. Трішки. Для аромату такого з димком. І для кольору, звичайно. Все перемішую і знімаю. На тарілочку викладаємо. Сковорідочку повертаємо на вогонь. Бачите, там щось трішки прилипло. Сковорідку не підготовила. Трішки оливкової олії знов. І підсмажуємо грибочки. Я їх порізала на такі шматочки, просто не так.
Слайсики.
Слайсики, шматочки. І на великому вогні обсмажуємо грибочки. Все швидко. Наче так здається, що довго, але це все швидко. Головне підготувати
Ну, з'їздити в магазин, купити, да.
завчасно. Завчасно. Грибочки підсмажили, стали золотистими, немає вже рідини. Я додаю подрібнений часничок і трішечки гострого перчику. Для такого легкого аромату і такої легкої пікантності. Об'єднуємо. Також трішки посолимо. Аромат пішов від чесничку і додаємо нашу курочку. І все разом об'єднуємо, щоб пройшлося все разом ароматами. І додаємо орегано або тим'ян на свій вибір. У мене сьогодні орегано.
А хто такий орегано?
Така травка, травичка. Спеція.
Ага, я думав, це суміш якась.
Перемішали. І все. Частина нашої начинки готова.
Тепер робимо нашу заливку. Попередньо я порізала гарбузик на отакі слайсики. У мене була половинка гарбузика, тому і слайсики всі різні. Бачите, такий шматочок, такі шматочки, які є, тут неважливо. В мисочку додаємо крем-сир і трішки, звичайно, кисломолочного сиру. Можна замінити, взяти просто кисломолочний сир, можна взяти овечий сир, тобто сир, який у вас є. До нього додаємо молочко. Всі пропорції будуть, як завжди, під відео. 2 яєчка.
У нас сьогодні крупні.
Хороші. Розмір хороший. Все об'єднуємо. Додаємо трішки солі. Додаємо цедру лимона і трішки мускатного горіху. Цедра лимона для того, щоб збалансувати цю жирність від запікання і сам смак гарбуза. А мускатний горіх також для аромату. Хто не любить, можете не додавати. Об'єднали. Додаємо борошно і з розпушувачем. І все перемішуємо. Робимо як заливка, тісто, щось таке. Молочко можна замінити на вершки, якщо є бажання. Буде більш кремовіша текстура. Але так як я брала крем-сир, то я брала просто звичайне молочко. Перемішали. Тепер додаємо сюди наш гарбузик, м'яско і грибочки. І також подрібнені горішки. Горішки беріть, які у вас є. Все сюди. І все легенько перемішуємо.
У нас сьогодні якісь браковані волошські, да?
Пекан.
Да.
Ну, який знайшла. Зараз, якщо купити грецький горіх, то він по ціні виходить як пекан, <laughs> як інші горіхи. Трохи ціна кусається, якщо немає своїх. Перемішуємо, щоб у нас всі інгредієнти змочилися в нашу поливку. Так пахне смачно. Ням-ням. Так, наче все в мене об'єднала я. І перекладаємо формочку, заставлену пергаментним папером. Якщо звичайний пергаментний папір, обов'язково змастіть маслом вершковим. У мене силіконізований, тому я його нічим не змащую. І все викладаємо в нашу формочку.
І розрівняти потрібно. Красиво. Я казала, дуже швидко. Розрівнюємо. Красиво, щоб...
І ставимо на 3 години в духовку.
Ні, ти ж жартуєш. На 3 години не потрібно. Головне правильно розрівняти, щоб у нас не було якби пустот.
Щоб слайси поперек не ставали, да?
Так, бо вони тут трохи
На диби.
Трохи так. Не всядуться, вони будуть випікатися, розм'якшуються і всядуться, але щоб було так, як хочеться. Розрівняли і зверху посипаємо сиром, який у вас є. Я змішала а-ля гауда і пармезан.
Ти б тако, може, нажала, показала, що там є жижа, коли ти.
Рідина так, ось бачите, я нажимаю, ось тут, бачите, рідина виступає. Тобто, так.
Щоб не боялись, що сухо.
Тим паче, що сам гарбузик почне пускати сік, і цієї рідини нам вистачить.
Бо я злякався. Кажу, що воно щось не запечеться, давай добавимо, вона каже, не хватить.
Пропонував мені додати. Посипали зверху сиром і ставимо випікати попередньо розігріту духовку до 180 градусів приблизно хвилин 45. Орієнтуємося, щоб гарбузик був м'якенький і золотистий зверху. Випікаємо. Прийшов час, спікся наш пиріг, тартен, як його правильно назвати, я не знаю. Він золотистий зверху. Я його пробувала готовність в шпажку. Я протикаю, і шпажка в мене легко входить. Якщо ви тако подивитися, ось бачите, гарбузик зверху, він повністю м'ягенький. Даємо йому охолонути хвилин 10, щоб він стабілізувався, і можна смакувати. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І пробуйте нові страви, щоб радувати себе і своїх близьких. Всім смачного!